Всім привіт! З'явилася можливість погратися з таблицею е, налаштувань. Створив декілька графіків, значить, трошки поясню. Е, нижній — це базовий той, котрий стояв в інверторі, так? Е, те, що я накрутив на момент, коли був шторм і коли не було можливості гратися, ну його тут наразі немає, але в результаті я приблизно вивів декілька ще інших додаткових. Сіренький — це у нас максимальне привантаження. Бачите, починається з п'яти ампер і, ну, досить жорстко нагружає генератор. Жовтенький — це такий з середнім завантаженням, ну і легке, і таке легкосереднє, це голубенький і синенький відповідно. Наразі поставив його в режим Mid-Light, тобто це синій графік, по синій кривій ми рухаємося. Ну, як правило, він зараз живе в нижньому діапазоні, тому що вітер мінімальний. От, але, але ну, вітер мінімальний, він стартує і вже щось виробляє, тобто стабільно на своїх там тридцяти, сорока, п'ятдесяти, шістдесяти ватах. От, що, в принципі, я вважаю вже непогано. От, зараз детально піду покажу, як це виглядає з віконця інвертора, і знову ж таки поміряємо вітер, побачимо, що воно буде. Ось так виглядають обороти вітряка зараз на даний момент конкретно. Ну і дивимося, що ж в таких оборотах у нас виходить по видачі. Тобто вже навіть за сто ват шурує в деякі моменти. Що мені подобається, що він на, в такому режимі він собі стабільно, стабільно сидить, стабільно обертається, чітко тримає свої величини. Ясно, що трошки розганяється, трошки стишується. Це все залежить ж, ну, не від мене, це залежить від вітру. Але радує стабільність. Стабільність роботи і, ну, постійно все, що є, от зараз взагалі стихло. Бачите, падає. А от знов пішов розгон, розганяється і тут же моментально зростає. Це, я вже казав, це, це синя крива для цього вітряка. І поки що вона мені, я трошки погрався, потестив, попереклацував між, між ними, поки що мені ця синя крива подобається найбільше. От, знову ж таки, це те, що можна вдалося швидко, там, скажімо, перевірити, там буквально там за там, тридцять хвилин. Тому так, підемо же ж поміряємо, спробуємо поміряти, яка ж величина у нас вітру при, так, при таких значеннях і при такому от обертанні. Інтервали між оцими відео кусочками нарізкою, да, буквально там секунд по п'ятнадцять, щоб ви не думали, що я вас обманюю, видумую. Тому йду до вітряка, спробую вилізти на висоту, поміряти, що ж у нас виходить по видачі. По вітру. Не по видачі, видачу ми вже бачимо, що по вітру.
Шуму ніякого. Це калатає оця баночка від кротів. Періодично постукує. А шуму ніякого. Взагалі. Пам'ятаєте ви ці мої козлики? Оцей вищий він метр шістдесят. От на нього зараз залізу. Ой, головне не навернуться. Опа. Текс. Ну і плюс я ж маю певну висоту. От, скільки я зростом? Я зростом метр вісімдесят. Вмикаю цю штукенцію. Так, спробую показати. Ага. А у нас прямо сонце світить на нього. Ну тоді я вам буду... Як же ж? <laughs> Попробуй його зніми. А, от я його, я його зараз розверну. Отак от. Не можу все одно з якої сторони дути. Отакий от у нас зараз вітер. Це те, що от я руку вверх підняв. Це те, що на висоті фактично скільки? Ну, майже чотири метри. Мачта трошки вище. Звичайно, мачта на дев'яти. Там чуть-чуть більше. Я підозрюю, що там метрів, ну, до трьох. Може, трошки менше. Вітер у нас отакий. Отже, при такому вітрі видачу ви бачили. сто ват можна знімати спокійно, не напрягаючись. Тому отак. Де шум? А його нема. Ну і ще раз для закріплення. Отак крутиться. Отакі зараз видно вати на інверторі. Видно, стишився вітер трошки. Ну і... А він то стишується, то розганяється. Воно вже більше сотні було знову. Ну і отак от воно приходить сюди на гібрид. Оце зверху. Він повністю компенсує власне споживання. Оця величина шістдесят два. І трошки щось виробляє. Ну, зараз же ж вітер такий, єрунда. Але і сонечко шпарить. Сьогодні яскравий день.